Молодіжна збірна України вдруге в історії у плей-офф чемпіонату Європи. Чому нам це вдалося? Невже Ротань хороший тренер? І що нас чекає далі? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ибининг. І сьогодні ми говоримо виключно про матч молодіжних збірних України та Румунії. Завдяки мінімальній перемозі України ми достроково після другого туру забезпечили собі місце у плей-офф молодіжного чемпіонату Європи. З цією неймовірною і без перебільшення історичною подією я вас всіх вітаю, тому не забудьте, будь ласка, і лайк поставити, і підписку оформити, все те, що так потрібно для розвитку цього каналу. А тепер невеличкий історичний екскурс. Коли ми востаннє грали на молодіжному чемпіонаті Європи, на дворі був одинадцятий рік, а за ту збірну України грали Коноплянка та Ярмоленко. В плей-офф ми в підсумку не вийшли. Єдиний раз, коли ми грали у плей-офф, на дворі був дві тисячі шостий рік, і ми не просто грали у плей-офф, а грали навіть у фіналі, де банда з Артемом Мілевським та Русланом Фоміним програла у фіналі збірній Нідерландів. Величезний нюанс в тому, що на тих двох євро у плей-офф виходили лише чотири команди. Чому? Та тому, що на молодіжному євро до двадцять першого року грали дванадцять команд, але з двадцять першого року там грає аж шістнадцять команд. Тому, відповідно, є ще й стадія однієї четвертої фіналу. Чи допомогло нам це? Ну, сто відсотків, тому що тоді навіть друга позиція в групі нічого не гарантувала. Але найважливіше, що в плей-офф ми все-таки достроково вийшли завдяки хорошій грі, тренерським рішенням, індивідуальним перформансом, а не тому, що там щось розширили. Це найважливіше та найбазованіше. Давайте розбиратися. Отож, збірна України під керівництвом Руслана Ротаня перший тур, перший матч виграли в Хорватії з рахунком два нуль. Тоді ми мало володіли м'ячем, і ту нашу тактичну формацію сміливо можна називати чотири два три один з двома дуже вираженими вінгерами – Кащуком справа та Брагару зліва. У матчі ж проти Румунії все кардинально змінилося. Румуни програли перший тур Іспанії нуль три, жалюгідну кількість часу володіючи м'ячем. І Руслан Ротань розумів, напевно, що матчі проти України такий сценарій повториться. До того ж, Георгій Судаков, котрий приїхав в молодіжну збірну з дорослої команди, відновився, був абсолютно готовим і вийшов на поле у стартовому складі. Це важливо тому, що він вийшов на поле замість Брагару, і тактична формація збірної України на матч проти Румунії була фактично без флангових півзахисників. Цю формацію можна назвати навіть ромбом, де в центрі поля одразу Бражко, Бондаренко, Криськів та Судаков. Їхні позиції часто густо змінювалися. Бондаренко часто допомагав при білдапі, а потім Підходив вище, на його місце сідав Бражко. Судаков взагалі опинявся в різних е, частинах поля. Єдине, що було стабільним, це позиції двох форвардів, це Сікана та Кащука. Ця тактична формація дозволяла не просто контролювати м'яч, контроль нас би так чи інакше був проти Румунії, вона дозволяла контролювати м'яч надзвичайно гостро і створювати ударний кулак в центрі поля. Якщо в тебе є гравці в центрі поля, котрі вміло, точно та гостро ведуть передачі між лініями, а також гравці, коли так само діють між лініями на прийомі, то я вас вітаю. У вас багато чого виходитиме при взламуванні автобусів. І в збірної України ця історія переважно вдавалася насамперед завдяки діям Бондаренка, Судакова, ну, гравців центральної осі. Давайте зосередимося на Судакову, тому що, на мій погляд, він провів неймовірно, неймовірний та блискучий матч. Ситуація перша. Судаков, котрий взагалі не бере участі в епізоді, показує рукою Бондаренку, куди потрібно направити м'яч. Бондаренко віддає туди, куди каже Судаков, Криськів п'ятою віддає на Кащука, котрий виривається за спини захисників, і в Олексія з'являється хороший момент, але він його марнує. Ситуація друга. Судаков, котрий фактично грав зліва, частенько звалювався і направо. Ось, наприклад, тут він виконує подачу взагалі нібито не зі своєї позиції. Настільки вільними були його функції. Або, наприклад, ця історія, коли Георгій вже зліва бачить ривок від Кащука, віддає геніальну передачу між лініями. Був там, звісно, простір, але він цей пас все одно виконав ідеально. Кащук знову свій момент не реалізував. Також важливо, що при цій тактичній формації загострював не лише Судаков. Це робив і Бражко, і Бондаренко, і Криськів, і, що найважливіше, це робили і флангові захисники. Передусім правий захисник Олексій Сич. Коли твоя команда фактично грає з ромбом, то флангові захисники повинні покривати величезний простір, тому що вони компенсують нестачу ще одного флангового гравця, флангового півзахисника у цьому випадку. Ось, наприклад, ця історія, коли Бондаренко між кількома гравцями Румунії взагалі по траєкторії, котра не мала би проходити, віддає розрізну передачу на Сича, котрий у високій позиції, і Олексій віддає простріл, і де Сікан в підсумку пробиває у поперечину. Таких підключень високих від Сича, подач, прострілів, вольностей було дуже багато. Він був одним з найгостріших гравців збірної України.
Я критикував його по матчу з Хорватією, де в нього було набагато більше оборонних функцій, ніж в матчі проти Румунії. І от цю величезну кількість оборонних функцій ситуації один в один Сич програвав. Матчі проти Румунії був набагато зручніший для нього сценарій, де на перший план вийшов його атакувальний потенціал. І він його дуже і дуже добре проявив. Респект. В цьому контексті зроблю невеличку паузу і анонсую, що вже у вівторок на молодіжному Євро Україна зіграє проти збірної Іспанії. І за котируванням нашого партнера компанії Favbet, Україна точно, як мінімум, не є фаворитом. Але, на мій погляд, шанси у банди Ротаня є. Ставка на те, що Україна не програє в матчі проти Іспанії, оцінюється у дві цілих вісімдесят дві соті. Якщо ви хочете зробити таку ж ставку або іншу ставку на цей чи інший матч, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео переходьте на сайт Favbet. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Так от, до матчу з Румунією повертаючись, ми кружили, кружили біля них, створювали чимало моментів, але їх не реалізовували. Кащук міг тричі забивати. В Сікана також була своя нагода. Тобто єдиною штукою, котра нам не вдавалася в цьому матчі повноцінно, була реалізація моментів. Ми могли, вміли, знайшли, як взламувати закриту структуру збірної Румунії. У нас був рух м'яча, у нас був рух гравців між лініями, у нас була гострота з різних позицій, від різних гравців, з різних флангів. Тобто все йшло, на це було приємно дивитися, це точно треба хвалити. Підводила лише нереалізація цих моментів. Ну і ще одна штука, про котру точно треба говорити, це про вихід збірної України з оборони в атаку. Ми говоримо тут про білдап, тому що неможливо забути те, як збірна України розпочинала. Як розпочинала? Ми буквально кілька разів дали румунам неймовірні шанси для того, аби вони забили нам м'ячі. Це відбувалося на першій стадії білдапу. Якщо в матчі проти Хорватії наш білдап був досить таки спрощеним, було багато довгих середніх передач від Арсенія Батагова, то в матчі проти Румунії набагато менш організованої команди, ніж Хорватії, Ротань дав вказівку зіграти у Брайтон Роберто Де Дзербі. Зазвичай при білдапі збірної України, коли Румунія високо нас підтискала, що дуже часто густо траплялося у перші хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять цього матчу, коли в Румунії вистачало сил, Бондаренко опускався в лінію до центральних захисників, таким чином формуючи трійку. Хто ж при білдапі з гравців збірної України розміщався далі? Переважно це був лівий захисник Вівчаренко та Бражко або ж Судаков. Таким чином все виглядало типу три два. Три гравці в першій лінії, два гравці в другій. Вівчаренко мав надавати опцію на фланзі, А ще один гравець в центрі поля мав робити додаткову опцію саме у цій зоні. Ось, наприклад, ситуація, де ми бачимо Бондаренка фактично на одній лінії з Таловєровим та Батаговим, Вівчаренка зліва, Судаков рукою показував Костянтину піднятися ближче до Батагова, щоб він зміг обігратися з Вівчаренком, а той задіяти вже Бондаренка, і там би щось далі пішло-поїхало. Але цього не трапилося, і Батагов віддав довгу передачу, румуни перехопили цей м'яч, і, увага, в цей же момент трапилась історія. Тут я підписую Бондаренка, його прекрасно ви бачите перед собою. Він е, якраз виходить з цієї зони з штрафного майданчика, зони між двома центральними захисниками. Ця зона фактично пуста, він з неї виходить, Батагов не встигає його місце зайняти, сісти в пару до Таловєрова. І оцю напівпозицію Батагова ловлять румуни і створюють момент. Удар вище воріт. Або, наприклад, ситуація друга, ситуація навіть більш комічна, напевно, і набагато більш недолуга. Перша ситуація – це просто ніхто не встиг сісти в зону Бондаренка, котрий вийшов вже з білдапу вище. Тут же ж просто жахлива помилка. Отож, ситуація схожа. Неважливо, хто при білдапі збірної України займає ці позиції в трійці чи в двійці. Навіть неважливо, чи вони формують правильні геометричні фігури. Важливо, щоб вони були. Отож, тут ми бачимо Сича справа, Таловєрова в центрі і Батагов на м'ячі. Він віддає передачу на Бражка, ну, тому що Вівчаренко прикритий. Бражко має абсолютно вільну опцію дати на Таловєрова, а той би в дотик віддав на Сича, таким чином відігруючи форварда збірної Румунії. Але Бражко цього не зробив, він забарився з м'ячем, дочекався відбору, і вже не було опції для передачі на Таловєрова, тому що його прикрили. Відповідно, Бражко втрачає м'яч, і румуни розігрують, пробиваючи по воротах Трубіна. Слава Богу, це був легкий удар. На перший погляд здається, що збірна України займається повною херньою. Розігрує м'яч коротко, втрачає м'яч. Що взагалі відбувається? Так не можна грати у футбол. Що ви взагалі творите? Але насправді структура збірної України була дотримана що в першому, що в другому епізоді. Правда в тому, що окремі гравці помилилися, як в другому епізоді, коли Бражко забарився, хоча в нього були варіанти, або в першому епізоді, коли банально не встигли підстрахувати вихід Бондаренка з білдапу. Після цих історій в збірній України подібного не траплялося. Гляньте, будь ласка, як ми виходили з оборони в атаку. сорок четверта хвилина, одинадцята секунда. Якщо ви можете цей епізод глянути на Ютубі «Суспільне спорт», котрий транслював цей матч, то гляньте, будь ласка. Отже, аут вкидає Вівчаренко на Бондаренка. Бондаренко в дотик віддає Костянтину назад. Той одразу ж фактично на Батагова. Батагов на Трубіна, і тут найбільша вишенька цього розіграшу. Трубін не вибиває у цій ситуації м'яч, а віддає таку приховану, ризиковану передачу на Бондаренка. Бондаренко Одразу повертає на Батагова, це все в дотик. Батагов знову віддає на Трубіна, що наче знову має бути ризиковано. Трубін знову на Бондаренка, вони просто розігрують у штрафному майданчику, фактично в воротарському. Бондаренко повертає на Батагова, той віддає на Вівчаренка, і все. Збірна Румунії відіграна. Ми спокійно можемо виходити з оборони в атаку. Жаль, що арбітр зупинив цей епізод. Якщо ви хочете сказати мені, що це не круто, то скажіть мені це, я вас активно захейчу в коментарях. Ну і останнє, це те, що попри хороший білдап, попри хорошу роботу центральної осі, попри активність Сича, попри величезну кількість створених моментів, ми не могли ніяк забити той гол. І хто став ікс-фактором? Ікс-фактором став півзахисник Чорноморця Максим Брагару, котрий за Чорноморець грає на позиції лівого інвертованого фулбека, давайте скажімо так. Тобто він правоногий, котрий грає зліва в захисті за Чорноморець. За молодіжку українську він грає на позиції лівого півзахисника, і він є тим гравцем, котрий начебто поки грає, поки Мудрик ще лікується. Так от в матчі проти Хорватії Брагару вийшов в основі, вийшов так собі, порівняно з тим, що витворяв Кащук, Брагару був непомітним. В матчі проти Румунії він на заміні залишився, але таки вийшов. І Україна після його виходу заграла вже з такими чіткими вінгерами, котрі діють, тяжіють до флангів. Так от Брагару вирішив цей матч. Отже, ситуація. Вівчаренко віддає йому на хід, Максим, навіть не доторкаючись до м'яча, рухом корпуса прокидує захисника і отримує вільний простір. Виривається штрафний майданчик суперника, прострілює, і румуни забивають у власні ворота. Це хороша історія з точки зору нашої варіативності. Тобто ми чекали чогось результативного, так, від Судакова, Бондаренка, Сікана навіть, чи того ж Кащука. Тут виходить футболіст, від, від котрого ти нічого начебто не чекаєш, і реально робить погоду, реально робить результат. Це говорить ще раз про довжину нашої лавки, про якість нашої лавки, про рівень гравців, котрі виходять на заміну, про рівень гравців, від котрих ми, можливо, потенційно нічого не, не чекаємо. Це мене надзвичайно тішить. Так само мене надзвичайно тішить те, як працює з цією молодіжкою Руслан Ротань. Ми можемо ржати з того, що він має три роботи, що абсолютна діч, коли він тренував і дорослу збірну, і молодіжної Олександрії. Ми можемо ржати з того, наскільки невдало, недолуго грала Олександрія в останніх матчах цього сезону У П Л, зігравши в сто нічиїх і втративши п'яту позицію, не вийшовши в Єврокубки. Але Ротань довів, що працюючи на дистанції, працюючи довгий період часу зі збірною України, пройшовши з нею весь цикл, сформувавши ту команду, котру він захотів, він збудував те, що надзвичайно подобається. Команда надзвичайно гнучка. Команда змінює тактичні формації, підлаштовується під суперника, знає, як виходити з оборони в атаку. Це все виглядає максимально сучасно, Та максимально здорово. Ми знаємо, як створювати моменти, ми знаємо, як зламувати автобуси. Тобто це команда, в котрої точно є майбутнє, котра точно грає так, як цього хочуть найкращі свої тренери у найкращих клубах Європи. Зрозуміло, що у Ротаня надзвичайний потенціал у власних гравцях. Кожен з них має якусь круту фішку, круту опцію, але Ротань це все правильно вбудовує у командні механізми та дуже доречно використовує якості кожного з них. Словом так, Ротань дуже хороший тренер, принаймні для цієї молодіжної збірної України. Тому я з нетерпінням чекаю матчу у вівторок проти Іспанії. Цікаво, що придумає Ротань проти команди абсолютно іншого класу, ніж були суперники України у попередніх двох турах. І ще до одного моменту, до моменту, котрий мене дуже бісить у молодіжному футболі, це про те, що збірні Іспанії там, чи Франції не викликають до свого табору гравців з першої команди. Ви уявіть собі, що за збірну Іспанії прямо зараз могли грати люди, такі як Педрі, Гаві, Ерік Гарсія і навіть Ферран Торрес. Але ніхто вже не додумається викликати їх, віддьоргувати з дорослої команди. Тому що найперша ціль молодіжної команди – це розвивати гравців. Якщо гравець вже розвинутий, якщо він грає вже на рівні дорослої збірної, то якого хера його викликати в молодіжку? Це абсолютне читерство. Таким читерством страждають небагато команд. Якщо взяти от матеріал Владислава Стародубця на сайті трибуна крапка ком, де дуже добре та чітко показана наступна історія. Наскільки багато гравців, котрі задіяні у своїх дорослих збірних, поїхали на молодіжний чемпіонат Європи. Ми бачимо, що в цьому рейтингу на першому місці збірна Грузії, а на другому збірна України. Це говорить про те, що ми трохи не так, як мали б, сприймаємо молодіжний футбол. Але давайте розбиратися. З тих гравців, хто грали за дорослу команду України і поїхали на молодіжний Євро, лише троє заслуговують уваги, лише троє реально потрібні, реально роблять погоду у дорослій команді бодай невеличкий період часу. Ми говоримо про Мудрика, котрий зіграв за дорослу команду одинадцять матчів, а також про Трубіна та Судакова. У кожного з них по сім матчів. Але правда в тому, що Мудрик ще не грав на Євро, він досі травмований. І в нас фактично таких от типу читерських гравців лише два. Тому моя совість чиста, і ця збірна мені тепер абсолютно офіційно, легально подобається. Що думаєте про це все ви? Чи варто викликати гравців дорослої команди молодіжну? Чи справедливо це? І як взагалі вам сприймається молодіжний чемпіонат Європи? Чи важливий, чи не важливий, чи варто його взагалі дивитися? І всяке таке.
Дуже хочу почути вашу думку і обов'язково поділюся своєю у коментарях під цим відео. Далі ж на збірну України після матчу з Іспанією чекає чвертьфінал, чвертьфінал, котрий відбудеться в суботу, першого липня, і там ми зіграємо з кимось з групи, де є Норвегія, Швейцарія, Франція та Італія. Грубо кажучи, з французами чи з італійцями, яких в матчі з Францією, до слова, обікрали, не зарахувавши чистий гол. На молодіжному Євро у групі вару нема, але в чвертьфіналі обіцяю, що вже буде. Вам же я обіцяю, що відео після матчу з Іспанією також буде на цьому каналі, плюс там буде розбір трансферних новин. Зокрема, Марсель очолив Марселіно. Що чекати? Дивіться у відео в середу. Також дивіться мої інші відео, котрі бачите перед собою тут і тут. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Переможного та вдалого вам дня. Слава Україні!